Моя рідна мова, українська мова, різнобарвних квіток сплетений вінок.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову. Зачудовано й любо слуха нашу рідну мову, і коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє. Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Разом із щастям, із журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Рідна мова в рідній школі, рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злила, перші матері слова, перша пісня колискова, як розлучимось з тобою, як забудем голос твій, і в вітчизні дорогій говоритимем чужою, краще нам німими стати, легше горе нам нести, ніж тебе розіп'ясти. Наша мова, наша мати, ні в кім думка прагне слова. Хто в майбутнім хоче жить, то всім серцем закричить. В рідній школі рідна мова і спасе того в недолі. Наша мрія золота, наше гасло і мета, рідна мова в рідній школі.
Мати мова батьківщина, очі вся моя людина. Батьківщина, мати мова, клич людських вічних слова. Батьківщина, мова мати, нас повік не роз'єднати.
Володимир Ленц. Наша мова солов'їна. Солов'ї озиваються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: "Ця пісня дуже схожа на мову твою". Посміхається мати до сина.
Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятайте завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Наче з поля чи лугівки у розповні літа чую голос перепілки, з чебреців чи жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Рідна мова — стукіт серця, колосочків шепіт, і хода воєнних берців, журавлиний клекіт. Рідна мова — мами пісня про калину, квіти. Це зоря на небі пізня, що коханим світить.
Мова рідна, слово рідне, хто ж вас забуває, той в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила ненька говорити, ненька наша мила? Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто ж вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Рідна мова. Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцурайтесь ні на мить.
Ніжно барвінково, рясно калиново, квітне рідне слово, України цвіт, маком червоніє, волошково мріє, рутою зігріє, весь чарує світ, рутою зігріє, весь чарує світ.